Товариші, друзі, брати та сестри, здоровенькі були. Сьогодні на нашому каналі ми гомонітимемо про Месопотамію, колисочку цивілізації, де, значить, перші люди глину місили та письмена вигадували. Ну, ви ж у курсі, що без підписки, як без плуга в полі. Тож тисніть кнопочку, не соромтесь, і всяке таке. Отже, слухайте. Діло було десь так років з вісім тисяч тому, на Близькому Сході, значить, жили собі там люди, неолітичні, прості, як три копійки. Їжі в них хоч греблю гати, а пшениця, ячмінь, кози там бігають, ну, усе в достатку. А ще торгівля пішла як по маслу. Ти мені горщик, я тобі мішок зерна, і всі задоволені. Ну і, ясна річ, не сиділи вони на місці, як тітка на базарі. Почали їхні села розростатися, хати будувати стали добротніші, і бац, вже не село, а ціле місто. З храмами, коморами для зерна, усякими там начальниками, що пальцями показують, куди що вести. Отак і з'явилися перші цивілізації, значить. А головне, вигадали вони письмо. Не просто так собі глечики малювати чи на пальцях рахувати, а справжнісіньке письмо на глиняних табличках. Завдяки цьому ми тепер не тільки їхні черепки копаємо, як археологи якісь, а й читаємо, що вони там писали, хто скільки винен, хто з ким посварився, чи хто храм новий будує. Історики, значить, сіли, подумали і кажуть: якщо хочеш, щоб тобі або тебе цивілізацію назвали, покажи нам три речі: міста з коморами та храмами, державу з якимись там законами і писемність, щоб усе це записати. Без цього, кажуть, ти не цивілізація, а так, гурт людей, що баранину смажать та пісні співають. Так от, діло було на Близькому Сході, де посеред пустелі, ну, що аж пісок в зубах скрипить, течуть собі дві річки – Тигр та Єфрат, наче два сусіди, що ніяк не розберуться, хто кому межу перейшов, а між ними земля. Дворіччя, ну, чи по-культурному межиріччя. Називай як хочеш, а суть одна. Там, де ці річки гуляють, і життя кипить. На півночі гори, суворі, як свекруха, а на півдні річки в Перську затоку пірнають, ну, наче в басейн. Літо там пекло, під градом, а зима, ну, буває, що й сніжок припорошить, щоб люди не забували, що е, природа жартувати вміє.
Береги в Тигру з Єфратом болото, очерет густий, як борода в діда, а от із каменем та деревом біда. Їх там кіт наплакав, то місцеві, недовго думаючи, усе з глини ліпили. Горщики, хати, та хоч би паркан, якби захотіли, а що? Очерет теж у діло йшов. То не просто бур'ян, а мало не національний скарб. Але річки – то все ж таки головніший скарб. Вони не тільки землю зволожують, а ще й раз на рік розливаються, наче добротний господар, що мулу родючого на поля накидає, мов сметани на вареники. А теплої пори там стільки, що два врожаї на рік, як два пальці об асфальт. Отож, десь із десяти тисяч років тому люди на берегах тих річок подумали, чого нам по пустелі гасати? І почали там села будувати, землю орати, хліб сіяти. Так і зародилися перші землеробські поселення, а там, дивись, і до цивілізації недалеко. Хе, отака історія. З гумором, але по правді. Ну, що весни, як у горах, сніг починав танути, тигр, значить, з Єфратом, наче два брати-розбишаки, бралися пустувати. Розливалися, заливали все довкола, ніби хтось ванну переповнив. А як вода сходила, залишала по собі подаруночок – товстий шар муру, родючого, як мамин борщ. От тільки біда. Сонце, як назло, ту землю вмить висушувало, що воно ставала тверда, як цегла. Хе, ну хоч сокирою рубай. Але ж люди в межиріччі не якісь там простачки. Взявшись за голову, вони почали думати, як ту воду вгамувати. І понабудували дамб, щоб річки не розгулювалися, мов п'яний дядько на весіллі, а щоб земля не тріскалася від спеки, поробили канали. Ну, такі собі зрошувальні рови, що воду до полів підводили. І не просто до тих, що біля річки, а й далеко-далеко, не, куди без каналу хіба птах долетить. Завдяки тим каналам землі стало більше, врожаї багатші, а люди задоволені, як кіт після сметанки. Отака хитра штука вийшла з мулу та розуму. Так от, щоб тримати ті іригаційні канали у порядку, е, треба було гнути спину, як на городі в тітки Ганни. Копай, чисть, латай. Роботи вистачало, і все село гуділо, <laughs> як бджолиний вулик. А щоб не було каші в голові, за всім цим слідкували жерці. Вони, значить, не тільки з богами шепталися, а й плани креслили. Де канал копати, де дамбу ставити. Розумні, як професори. І хитрі, як лисиці.
А ще жерці врожай рахували, бо без них ніяк. Зберіть, каже, пшеничку, ячмінь, а частину гайда до храму, як податок. Не просто так, а на чорний день, щоб не дай Боже не врожай, а в коморах щось є. Зерно в храмі лежало, як у банку, <laughs> на депозиті. Надійно і далеко. Хоч вовком вий. З часом, правда, з'явилися такі собі бригадири, що за каналами доглядали. Але ж перший камінь у будь-яку нову споруду все одно жрець клав. Ну, традиція, розумієте, як борщ на Різдво. А довкола храмів, дивись, уже і поселення виростали, як гриби після дощу. О, така от історія з каналами, жерцями і людським розумом. Так от, завдяки тим каналам, що воду до полів гнали, врожаї на межиріччі були хоч греблю гати. Пшениця, ячмінь, горох – усе росло, як на дріжджах. А що з надлишком робити? Ну, не викидати ж. От і почали землероби міняти своє добро на ремісниче. Ти мені горшик чи тканину, а я тобі мішок зерна. Зручно ж. А щоб не бігати по болотах, ну, за кожним ділом, усі і ремісники, і, і торгівці гайда селитися біля храму, де людно, як на базарі. Так і виросли торгово-ремісничі поселення, гамірні, як вулик. Але ж, знаєте, сусіди, вони е, такі люблять позирати на чужі комори, щоб добро е, в храмі то не потягли, люди взялися мурувати стіни, башти городити, ну, наче фортеці якісь. А ще наймали воєначальників, таких собі місцевих атаманів, що могли і захист організувати, і на сусідів, як треба, походом піти, помахати кулаками, ну, щоб пам'ятали. І що ви собі думаєте? З тих поселень, де ремісники глечики ліпили, а торговці гомоніли, потихеньку почали виростати справжнісінькі міста. Отака от історія з мулами, базарами хе, і розумом людським. Ну, товариші, брати та сестри, друзі, от на сьогодні і все про Месопотамію, землю, де історія починала свої перші кроки, наче дитя у сандалях. Сподобалось? Тисніть лайк, підписуйтесь на канал, дзвоник не забудьте. І до нових зустрічей, бо без вас нам тут, як без глині, в Тигрі і, прости господи, Єфраті. До зустрічі!